Ну що, друзі, ми знову їдемо по окружній. Хтось до мене каже, в цих кущах завжди стоїть поліція. Каже, всі про це знають. Я думав, чи дійсно завжди? Виглядає, що завжди, тому що дивіться, стоять, але бачите, з кущів. Тобто все заховано, ви з цієї позиції їдете, машини немає, стоїть собі з кущів чоловічок, чоловічок, вибачте, що свинячою, бо воно десь так тут підходить. І міряє. Звичайно, ось люди зараз їдуть, і, звичайно, хтось порушить, і це неправильно. Порушувати однозначно не потрібно. Питання, що могли би стояти не в кущах, а стояти на дорозі і запобігати оце порушення швидкості. Тому що тут в нас кільцева дорога, і, в принципі, тут навіть і людей сильно немає. Тут світлофор ми тільки що проїхали, і людина десь трішки відчуває, що можна піднажати. Тому більше сімдесяти двох не їдемо, не порушуємо, але підхід, звичайно, є гнилий. Ні, може якийсь там. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, який це підхід. І також, друзі, відразу скажу, якщо вам потрібно перевіряти автомобіль, Car Vertical вам допомогу. Посилання внизу, за ним можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки, або промокод РОМА. Також перевіряємо автомобілі по всіх містах України. Можете скинути мені посилання, не бійтесь. Грошей я за вас, з вас не буду зразу брати, <laughs> тобто ви просто скидаєте, ми обговорюємо, якщо вам підходить, оплачуєте, а тоді вже будемо оглядати автомобіль. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak. Поки їхали, вже зупинилися на кільці. Добре, що є автопілот.